Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшне зараз, що простого українця немає кому захистити, що простий українець приречений. Під час війни він приречений. З одної сторони русня, а з іншої сторони тут нищать українця ТЦКшники, поліцаї, кримінал, наркоділери. Простий українець просто беззахисний. І він ходить кожен день як останній день, тому що по Конституції його повинні захищати, тому що він платить податки, що повинні його захищати. А зараз він просто кинутий на розтерзання. Подивіться відео «Путильське Т Ц К», викладене тепер по всій Україні. Уважно. Перше його виклав Дмитро Каланча, український журналіст. Подивіться це відео. Коли гуцули бартками, а бартка – це сокира гуцульська, почали виховувати працівників Т Ц К, поліцай, який стояв з автоматом, почав тікати і кричав: «Викликайте поліцію! Викликайте поліцію! Групу швидкого реагування!» Уявляєте? Поліцай, побачивши сокиру за сімдесят метрів від себе, підкреслюю, кричав: «Викликайте поліцію!» Забувши, що він поліцейський, у нього на спині висить зброя, автомат. Скажіть, будь ласка, а що, якщо, не дай Бог, з Придністров'я зайдуть танки російські з російським спецназом вагнерами? Що будуть робити ці поліцаї, якщо вони, побачивши сокиру за сімдесят метрів, кричать, верещать зі страху: «Викликайте поліцію», забувши, що він сам поліцейський, в нього автомат на спині? Страшно. Страшно, але до того, до того все йшло. Корумпована система, де все продається, де в поліцію беруть того, хто заплатить. Всі знають, для того, щоб попасти в поліцію, потрібно заплатити. А оце вся корупція, корумпована система приведе Україну до дуже поганого. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.